Це подкаст Громадського радіо. Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Ви слухаєте програму «Зустрічі» на Громадському радіо. Мене звати Ліза Цареградська, і сьогодні моєю співрозмовницею є Ганна Шерман, яка є головною редакторкою журналу «Антиквар», директоркою видавничого дому «Антиквар», а також театрознавицею і викладачкою Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Івана Карпенка-Карого. Пані Ганно, я вас вітаю.
І я вас вітаю, вітаю наших слухачів.
Отже, перше запитання, яке постає, воно, звісно, про «Антиквар», але я перед тим, як його поставити, одразу в курс справи введу наших слухачів та слухачок, які, можливо, чули десь побіжно або не чули про «Антиквар». Це київське видавництво, і це зазначено на вашому сайті, яке створює одноіменний друкований журнал про мистецтво та колекціонування і видає спеціалізовані книги. Ви з «Антикваром» з 2007 року, і я так розумію, що зараз, коли говорити про 2007 рік, у більшості наших слухачів та слухачок буде усвідомлення: ого, ну багато там викликів було за цей час. Це жодним чином не йде в порівняння з тим, що з нами відбувається тепер, але якщо от зібрати докупи увесь ваш досвід, то що би ви виокремили як запоруку життя вашої справи попри все за оці роки?
Можу вам сказати, одразу зазначу про ваше зауваження, що дійсно за цей час було багато викликів, і так, дійсно, такого, як зараз, ще не було, що ці виклики, вони йшли, так би мовити, по збільшенню напруження і випробувань. Але і наші можливості як команди, мої можливості як менеджера, та й просто як людини, вони насправді з досвідом збільшуються. І як це не дивно, можливо, прозвучить, сьогодні непрості часи для нашого видавництва, як і для всієї країни, але не найважчі. І в першу чергу це через набутий досвід і через набуту впевненість у справжній необхідності для нас самих того, що ми робимо.
Це насправді дуже хороші слова, попри те, що ми всі усвідомлюємо, наскільки важко нам дається це, ось це взагалі виборювання і ось це зростання, перехід і зміцнення наших якихось якостей будь-яких, неважливо зараз про кого йдеться.
Я би ще хотіла вас запитати з приводу взагалі попиту на українську культуру, тому що навіть коли ми говоримо про виживання, я відколи в журналістиці щодо української культури інших характеристик, в принципі, і не чула. Вона завжди була на стадії виживання. Зараз у цього слова абсолютно інше сприйняття, і ми розуміємо, чому.
Угу.
Та й з українською культурою, власне, на моє спостереження, можливо, воно таким не є у вас, що тепер все-таки пішло від того, що не на часі, культура не на часі, що культурний контент не на часі, теми.
Я можу сказати, в мене це моя, так би мовити, не те, щоб, ну, це для мене найактуальніша тема завжди. Актуальність, власне, культури і культурного контенту безпосередньо для медійного простора. Це той парадокс, в якому наше суспільство і наш медіапростір, і наша культура перебувають, ну, я давно, так би мовити, займаюся цією справою, от, власне, весь цей час. Тобто я опинилася в цьому просторі культурно-інформаційному десь всередині 80-х років минулого століття, коли почала писати перші матеріали до ще тоді радянських українських видань, таких як, наприклад, газета «Молода гвардія» і «Культура і життя». Так? І от за всі ці роки, десятиліття і зміну просто і глобальні зміни, оцей парадокс, він зберігся. Український медіапростір відштовхує від себе, зневажає культурний контент як такий, що не приносить, не знаю чого, нічого не приносить. І мені здається, що це найбільша така вада взагалі суспільно-політичної конструкції української, що саме от подолавши цей парадокс, гармонізувавши стосунки медіа з культурою, об'єднавши їх в щось гармонійне і конструктивне, ми зможемо здобути і процвітання, і мир, і злагоду, і всі ті гаразди, про які ми мріємо сьогодні.
Це важливий момент. Я дещо посміхнулася на моменті про гвардію, про <laughs> таке видання, але якраз посилаючись на ось цей досвід, як ви гадаєте, з повномасштабним вторгненням або ж, можливо, у вас інший відлік часу, мені здається, що українська культура, попри те, що постійно проговорюється, що це дуже така вузька бульбашка, це свої для своїх, вона такою зараз уже точно не є. Ви це спостерігаєте, наприклад, за своєю роботою і за антикваром?
Так, я це спостерігаю, і я можу це пояснити. Насправді, фактично, в структурі взаємин культурного контенту із загальним інформаційним медіапростором нічого не змінилося.
Але змінилося найголовніше. З'явилася оця впевненість діячів культури, впевненість самого культурного середовища у важливості і необхідності того, що ми робимо. І впевненість в тому, знання просто якесь того, що ми завжди все робили правильно. Завжди все робили правильно. І що наш оцей культурний, мистецький, загальнолюдський, ту українську незламність, яка вже стала світовим таким мемом, він найбільший. Він найбільший. І що весь час казали, що і там маленька бульбашка, і щось там ще, і що там воно не цікаве, не конкурентно спроможне, ще якесь там нерейтингове. Оце все лайно, яке лилося на визначення, власне, чому культурний контент є неліквідним для поширення такими рейтинговими і спроможними українськими медіа. Оце це лайно, воно і виявилося насправді неспроможним, але воно продовжує існувати. Якщо ви звернете увагу, то, скажімо, у телемарафоні «Єдині новини» культурних, власне, новин фактично немає, або вони, дуже обмежені, дуже обмежені. Тобто суспільного усвідомлення необхідності і вартості, і стратегічного значення культурного контенту його не відбулося. Але відбулося самоусвідомлення значущості того, що ми робимо серед самої культурної спільноти. І це найголовніше. Це значить що те, що всі інші бар'єри ми зламаємо.
До марафону взагалі дуже багато запитань насправді, але я отак дещо продовжуючи вашу відповідь, і ви постійно наголошуєте про те, що ми робили правильно, тобто це говорить про те, що у вас була візія, така собі сітка цінностей. Я знаю, що зараз у більшості ЗМІ є прямо прописані ось ці пункти, що є нашими цінностями. Туди входить, звісно, і все те, що може давати зростання бренду, це і цільова аудиторія, розуміння, на кого ти працюєш, як піднімати цю цільову аудиторію. От вашою системою, сіткою цінностей що є?
Власне, завжди з моменту фактично там заснування нашого видання періодичного і нашого видавництва як такого, власне, поширення, популяризація, аналіз української культурної спадщини – це завжди було нашим пріоритетом, це, власне, є нашим форматним визначенням. Так? Тобто ми журнал про мистецтво і колекціонування. І поширення культурної спадщини є нашим поширення україноцентричного погляду на світову культурну спадщину, в тому числі, це є пріоритетом нашої редакційної політики у всіх її виявах.
Але саме у останній час ми робимо певні кроки для розширення власної діяльності. Буквально напередодні повномасштабного вторгнення ми оголосили, наш видавничий дім оголосив про те, що ми відновлюємо вихід друком ще двох мистецьких видань: видання «Український театр» і видання «Кіноколо». Тобто це також профільні мистецькі видання, які поширюються на інші сектори культури і мистецтва. Наразі через всі ці випробування ми не змогли поки що здійснити вихід друком перших чисел цих видань. Проте підготовка до друку, вона йде верстка номерів, і ми не відмовляємося від своїх планів, бо в мене є переконання, що саме профільна мистецька періодика – це є той інструмент, який дозволить українському культурному середовищу ще більше згуртуватися, ще більше посилить наші спроможності в тому, щоб впливати на суспільство і на інформаційний простір.
Я з відкритих джерел, так би мовити, знайшла інформацію, що ви киянка у третьому поколінні. І що ви народилися, виросли в Києві. І це для мене теж дуже такий важливий і цікавий момент дослідження. І я таким чином дізнаюся насправді дуже багато про себе, коли говорю з людьми, які зростали в Києві так само, як і я, і народилися. Хоча це інші часові рамки. От, пані Ганно, ви можете розказати про те, як пам'ятаєте Київ свого дитинства і взагалі в якій атмосфері ви зростали? Що вас оточувало, який це був соціум довкола вас?
Київ мого дитинства – це, власне, він такий затишний, камерний, ну, як, власне, для кожної дитини її світ, він обмежений рідними людьми і найближчим таким оточенням. Я народилася і виросла на вулиці Шота Руставелі. Наш будинок, наш двір знаходився і знаходиться, власне, хоча я вже не мешкаю там, знаходиться навпроти кінотеатру «Кінопанорама». Це київські такі дворики, вони затишні, такий двір-колодязь. Ми знали, ми спілкувалися з усіма сусідами, ми випрану <laughs> білизну сушили у дворі. Ми ходили з бабусею на прогулянку у сквер біля палацу спорту. Тепер замість цього скверу торговельний центр «Гулівер».
Нічого не лишилося від цих моїх дитячих спогадів в сьогоднішній реальності. По вулиці Шота Руставелі ходили трамваї, сьогодні їх там немає. Коли я вперше, був час, коли тільки зняли трамвайні шляхи, ці рейки зняли, і в певний час ходив тролейбус по вулиці Шота Руставелі, це було десь у 2000-х роках. І коли я побачила цей тролейбус, який йде по Шота Руставелі, мене було таке враження, що начебто, ну, таке саме, якби там катер би проїхав або пароплав. Тобто це було щось таке протиприроднє загалом. Там замість синагоги був ляльковий театр, кінотеатр «Кінопанорама» працював і називався «Комунар». Ну, що ще розказати?
Це насправді теж такий дуже важливий момент, ось зміни міста, як воно змінює свій ландшафт, навіть от коли йдеться про місця, де були сквери, а тепер там величезні торгівельні або бізнес-комплекси, це все теж дуже впливає на сприйняття і змінює цю мапу. Я би ще хотіла запитати, я, знаєте, кожного разу намагаюся нащупати оту межу, чи це взагалі доцільно робити, але оскільки, знову ж таки, я знайшла це в вільному доступі, цю інформацію, і оскільки наша програма зустрічі теж має фокус саме ці теми на меті висвітлювати, тому я дізналася, що родина вашої бабусі по матері втекла до Києва з Василькова в 1919 році. Взагалі, от історія родини і якісь цінності родинні, як саме артикулювалися? Чи пам'ятаєте ви, про що говорили, як вам цю історію подавали і чи це якось впливає на вас зараз?
Це, безумовно, вплинуло певним чином на моє формування в дитячі, в підліткові роки. Я з єврейської київської родини. Моя бабуся з моєю, як її назвати, з іншою бабусею, з бабуся по мамі, маміна мама з мамою тата, вони спілкувалися на ідиш, коли вони хотіли, щоб ми, діти, щось там, ну, не чули, так, не розуміли в їхніх розмовах. Тобто, коли бабуся хотіла щось там скрити від наших дитячих вух, то вона переходила на ідиш. І взагалі якісь слова на ідиш, вони були активними в нашому побуті, і багато було просто людей, сімей, з якими ми спілкувалися, і які також вживали ці вирази, вони є для мене рідними з дитинства.
Так, родина моєї бабусі втекла з Василькова і в 19-му році, і тут є ще така дуже цікаве формулювання, яке завжди звучало, що вони втекли від петлюрівських погромів. І, власне, оце формулювання, це тільки там останнім часом ми розуміємо, що це, зрештою, до певної міри формулювання, в тому числі радянської пропагандистської системи, яка поширювалася, або викривлення неповноти тієї інформації, якою володіло на той час населення. Ми знаємо, що, власне, оці так звані петлюрівські погроми, що не все тут так не напряму пов'язано воно з прізвищем Петлюри, верніше, взагалі не пов'язано. І, скажімо, як мені, як редактору журналу «Антиквар», ми багато співпрацюємо з темою першої української незалежності, з темою УНР, з тим періодом визвольних змагань сторічної давнини. І мені дуже цікаво вивчати і сьогоднішні напрацювання у вивченні цієї теми, і співставляти це з тими наративами, які звучали в пору мого, ну, скажімо, прямо радянського дитинства. І доволі непросто вибудовувати якусь таку власну історію, вона не є простою в жодному разі. І тільки останнім часом я, скажімо так, прийняла із вдячністю оцю складність власної історії і власних родинних якихось історій. Скажімо, вся моя родина, вся, я маю на увазі мої батьки, мій рідний брат з сім'єю, вони всі емігрували з України до Німеччини у 98-му році. І весь цей час, всі ці роки, понад 20 років, мені доводилося, ну, тим більше, що, як ви знаєте, багато випробувань було у нашої країни, і це були кожного разу якісь такі дуже непрості сюжети, які позначалися на добробуті українських сімей, до якої належить і моя. І кожного разу мені доводилось захищати свою позицію в буквальному сенсі, тобто відповідати перед друзями, перед рідними, навіщо я тут лишаюся, що я тут роблю. Так, якщо всі мої поїхали і всі мої більш дальні родичі по усіх усюдах.
І от як ви відповідали, пані Ганно, власне?
Як я відповідала? Я тут відчуваю себе на своєму місці. Я займаюся тією справою, якою я мріяла займатися з дитинства.
Вона вичерпна.
Власне, мені цієї відповіді досить. А чи досить її тим, хто мені це питання задає, то вже, так би мовити, інша справа. Тут виросли мої діти, щодо яких я певний час була впевнена, що вони поїдуть навчатися за кордон до дідуся, до і бабусі, до своїх кузенів, так би мовити, що вони десь будуть закінчати якісь європейські заклади учбові, але вони залишилися в Україні, вони вільно володіють, скажімо, англійською мовою, в них широкий, так би мовити, абсолютно там всесвітній рівень комунікації через інтернет, в них друзі в усіх усюдах, вони знайшли своє професійне якесь, свою професійну реалізацію, і вони не поїхали. І, ну, чим мене здивували.
Знаєте, я часто чую саме таку характеристику, коли є в людей можливість виїхати з України, а вони, наприклад, не емігрують, не їдуть кудись, або ж їдуть вчитися, але повертаються. Я спостерігала оце подивування і навіть сама дивувалася раніше. От останні роки у мене такого немає. І я би хотіла також ще дуже коротко навести приклад свого життя, оскільки я теж народилася і виросла в Києві, і вчилася в хорошій школі, де в нас також в класі була дівчина, яка, наскільки мені відомо, зараз вона теж емігрувала, власне, до Ізраїлю, і там воз'єднання родини було. Але я пам'ятаю, що вона була завжди такою дуже тихою, і коли хтось так і сформулював запитання їй, ти єврейка, вона з таким ніби острахом, як мені здалося, тоді відповіла так. І їй на це відповіли: о, прикольно. І я бачила, наскільки вона розслабилася після цього, що це було якесь таке... І мені це дивно було спостерігати, тому що, ну, в нас на паралелі, наприклад, вчився хлопець, батько якого родом з Африки. І це в нас було дуже таке різноманітне середовище. Я розумію, що, напевно, ви зростали дещо в інших обставинах, або ж ні. І скажіть, чи ви відчували цей тиск? І якщо так, то, можливо, як він проявлявся?
Ну, так, насправді, сьогоднішня атмосфера, вона радикально відрізняється від тої атмосфери міжнаціонального якогось спілкування, в якій я зростала. Я ніколи, ну фактично ніколи, це правда, не відчувала якихось особистих особистого тиску через моє єврейське походження. Він, якщо і був, то дуже опосередкований. Звичайно, якісь такі теми за своєю сутністю антисемітські були присутні там на рівні якихось там анекдотів, на рівні якихось там чуток, висловів, які побутували у спілкуванні. Але сказати, що там чогось я особисто в своєму житті була позбавлена, так, чи не зуміла, не змогла досягти через своє єврейське походження, я б цього не сказала. Не сказала б цього. Так, був час, коли мені було ніяково вголос говорити, називати свою національність. Там, я дуже добре пам'ятаю, коли, ну, але теж там, як це, чому це, ну, там, в дитячому садочку на якомусь там, ну, не знаю, що там, <laughs> зібранні, чи як це назвати. Тобто була якийсь такий захід, де ми мали у відповідь на своє прізвище встати і назвати свою національність, щоб вихователька могла записати це кудись там якісь свої документи. І я сказала, що я не знаю. Я просто почула, що багато дітей говорили, що вони не знають нічого про свою національність. І я теж сказала, що я не знаю, хоча я знала.
Пані Ганно, я вам дуже вдячна за те, що ви робите, і я вдячна за цю розмову. Зокрема, сподіваюся, що ось ці рамки, ось ці розмитості і ось це не знаю про нас, про українців, воно зникатиме. Ну, і мені здається, що зараз все, що з нами відбувається, воно і є запорукою того, що ми в подальшому будемо дуже добре знати, хто ми є, і чітко відповідатимемо на це запитання.
Ми дізналися і дізнаємося про це щодня, і в цьому великий сенс і взагалі велич просто тих днів, які ми переживаємо.
Ви слухали програму «Зустрічі», яка виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українська єврейська зустріч». Мене звати Ліза Цареградська. Слухайте, думайте.
Зроблено на Громадському радіо.